Друзі, добрий день. Вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо наш брифінг, який буде присвячено старту фестивалю «Харківське море». Це фестиваль локальної культури, який буде присвячено дослідженню того невидимого і того, що робить Харків Харковом. Будемо говорити про консолідацію культури, про містян, про харків'ян і про те, як мистецтво продовжує жити навіть попри ці непрості часи. Я радий вітати наших спікерок сьогодні. Це пані Деніза Глезіна, це співорганізаторка, кураторка театральної лекційної частини та копірайтерка, а також Олена Мордик, співорганізаторка, дизайнерка і кураторка візуальних процесів. Тож ми починаємо. Пані Олено, вам слово.
Дякую. Як вже було сказано, це фестиваль локальної культури, який от-от насувається, тобто він буде починатися вже в цю п'ятницю. І його основна ідея в тому, щоб дослідити те, що робить місто собою, дослідити це через призму міфології, через призму особистих історій людей, які будуть збиратися докупи, і на основі цього буде досліджуватися те, як це можна міфологізувати. А також це дослідження вже існуючих міфів. Про це може детальніше розповісти Деніза. Ну, я от мала на увазі саме цю майстер-клас з міфу. Так.
Да, в нас одним з перших подій, які будуть відбуватися, це буде майстер-клас по збиранню такого невеликого пантеону. Ми будемо говорити про харківську космогонію, про її героїв, про її міфи, які вже є, і через те, як люди самі по собі знайомляться з цією міфологією, ми зможемо дослідити, як взагалі формуються більш сталі міфи, там, умовно, про того ж Кернеса чи про Держпром. І ми поговоримо про місце цих явищ в нашій культурі через призму цих міфів, через призму вигадок і фантазії на цю тему.
І також в нас будуть 4 перформанси, які розділяють по факту на 4 частини цей фестиваль. Це люди, це відомі особистості або харківські персонажі, як Волшебник. Також це перформанс «Місця», який відбуватиметься онлайн, і до нього зможуть долучитися люди, які з Харкова, але зараз вимушені перебувати за кордоном. Це можливість для них позгадувати якісь місця, а для харків'ян відрефлексувати ці місця. І Перформанс події, де ми поговоримо про фестивалі, якісь вагомі історичні події. І перформанс міф, де це все просто скупчиться і на метафоричному колі, це такий формат, де людина розповідає історію, і у всіх в колі є можливість доєднатися та розповісти якусь казку на основі цієї історії. От на метафоричному колі якраз буде відбуватися ця от наративізація і міфологізація особистого досвіду, де ми буквально будемо створювати якісь метафори на основі досвіду подій з життя людей.
І якраз ці чотири події, вони розділяють фестиваль на таку подорож поетапну від відплиття з яскравими музичними подіями, з таким знайомством з митцями, артістоком, відкриттям виставок. Це таке ще знайомство на берегу. А потім ми в другій частині, де буде перформанс місця, ми вже більше знайомимося з цим містом морем через різні воркшопи, досліджуємо інструментарії, які є в різних сферах, від лекцій, від урбаністичного погляду, від там, танцювальної прогулянки містом, до якихось власних рефлексій на події, на місця, на плейбек-перформансах. Лена не сказала, що таке плейбек-перформанси. Це такий вид соціального театру імпровізації, коли глядачі мають змогу розповісти якусь історію, а актори та музикант відтворюють її на сцені миттєво, тобто без підготовки, дають їй втілення. І через таке втілення у багатьох глядачів виникають асоціації, можливо, свої історії на ту ж тему або антитези, що в когось було не так. І відбувається такий своєрідний діалог таких історій, які формують одну велику історію цього перформансу. І це якраз є наш основний інструмент дослідження наративів міста, його ідентичності через ці наративи. Це плейбек-театр і ці чотири перформанси.
Так, але ну, тут дуже багато було сказано про міф, але ще великою вагомою частиною є взаємодія з різними місцями, локаціями, партнерами. Тобто поєднання у всіх культурних бульбашок, які існують, в одну велику таку культурну бульбашку, і можливо, для подальшого розвитку, подальших проєктів. І також в нас буде, я забула, як називається цей формат, коли Да, пітчинг проєктів, де люди зможуть презентувати свої роботи, знайти собі, можливо, якихось партнерів, буде показ театральних вистав у розробці і Open Wall.
Пітчинг.
В нас вже є виставка, але на Open Wall можна буде принести свої роботи, поділитися, показати. І також буде скетчинг, де люди потім також будуть збиратися і показувати один одному свою роботу. Тобто це можливість побудування зв'язків та комунікації.
Так, і це третій етап фестивалю, який в нас умовно називається етап шторму і географічних відкриттів. І в ньому в нас є можливість також задати один одному різні питання і відрефлексувати якийсь спільний досвід. Для цього в нас є жива бібліотека, на яку будуть запрошені волонтери, будуть мати змогу розповісти свої історії і повищити обізнаність про їхню діяльність, а також культурні діячі. І це такий час для того, щоб по-новому один одного побачити і можливість побачити щось нове. І четвертим етапом є таке повернення. Це повернення є також рефлексією на весь фестиваль. Це можливість залишити свій відбиток. Буквально ми будемо створювати капсулу часу і розписувати арку разом. До цього може доєднатися будь-хто без художніх навичок в тому числі. Просто зробити такий свій малюнок на тілі міста. І також це рефлексія у різних її формах. Наприклад, це метафоричне коло, про яке вже казала Лена.
І в нас також в рамках фестивалю відкривається виставка харківських митців, людей, роботи яких є про Харків. І першочергова моя ідея була в тому, щоб дати можливість виставити роботи про Харків митцям, які знаходяться поза Харковом, роблять про нього щось. І це серед моїх друзів дуже багато такого, що це існує за кордоном, це дуже великий пласт рефлексії, але при цьому практично неможливо було зробити ці виставки в Харкові. І мені дуже хотілося дати цьому простір і повернути в Харків якісь часточки його ідентичності. А також це можливість виставитися і молодим митцям, і вже досвідченим. І в нас є дуже великий список талановитих художників. І в суботу відбудеться артісток з частиною цих художників.
По основному все. А ще в нас є драматургічна лабораторія, на якій люди будуть займатися тиждень, розробляти свої власні п'єси про Харків, і їхній також показ відбудеться в такому форматі вистав аматорських і студентських колективів в розробці, де більша частина вистав і проєктів, які ще не були бачені в просторі Харкова, зможуть бути показані.
По основному все. Я ще думаю важливим додати те, що ми хочемо, щоб цей фестиваль, можливо, повторився і в наступному році. І зараз ми його створюємо буквально з нуля, тобто не маючи фінансування, але дуже заряджено та енергійно. І хочеться, щоб це тривало, тобто щоб він став певним каталізатором зміни Харкова. І тобто зараз є певний якийсь міф і рефлексія на ситуацію сьогодення. І з часом вона змінюється, і доволі цікаво буде це відслідковувати, от якраз через призму цього фестивалю. От.
Дуже дякую. У мене є кілька таких, не можу сказати, що запитань, скоріше уточнень. По-перше, я хочу нагадати, нашим глядачам, що фестиваль «Харківське море» буде проходити з 14 червня по 24, вже незабаром він розпочнеться. І підкажіть, будь ласка, саме ми почули, що плануються і плейбек-театри, і воркшопи. Якщо можна, загальними нарисами, хронологію дат, подій, куди приходити, на що приходити саме?
Насправді це дуже важке питання, бо подій 27 штук, і кожен день щось змінюється, нам постійно пишуть люди з пропозиціями вписатися в фестиваль в останній момент. Тому так, щоб повна хронологія була відслідкована прямо зараз, це було б важкувато. Тому я скоріше пропоную зайти на наші сторінки і слідкувати за нашим динамічним розкладом. Ми є в Фейсбуці, ми є в Інстаграмі, ми є в Телеграмі, і ми оперативно там намагаємося донести, що, де, куди, бо локації в нас теж порядком 12 місць, і ми малюємо карту, щоб ви не загубилися, тому краще слідкувати по ним.
Дякую. Тоді для наших глядачів усі посилання на ресурси і медіаплатформи фестивалю «Харківське море» ви зможете знайти у коментарі під цим відео. І друге моє уточнення, тут вже скоріше питання, над яким я сам багато думаю, як харків'янин. Що робить Харків Харковом? В чому ось ця наша ідентичність, наша родзинка, наша душа?
Ми сьогодні були на підкасті Зейгарніка, і Магран з творчої нежиті порівняв Харків з ящіркою, чи як?
І з ігуаною.
З ігуаною, якої відпадає хвіст, але одразу відростає, і вона знаходиться серед хижаків, і тому вона не може не втрачати цей хвіст, але при цьому не може і не регенерувати. І от для мене дуже важливою частиною Харкова є те, наскільки він відновлюється, наскільки люди оперативно щось роблять і наскільки хочуть щось робити. От. Для мене Харків доволі сильно про це.
Дякую, пані Денізо.
Це для мене дуже важке питання, насправді, бо мені дуже цікаво, в чому душа Харкова і як її знайти. Це те, чому ми робимо цей фестиваль, бо нам цікаво викликати цей діалог. Але насправді в мене такої конкретики немає, бо мені це і цікаво дізнатися.
Дуже дякую, бачу, що дійсно непросте питання, і я радий, що я не один, хто ламає над ним постійно голову. Але все ж таки я дуже радий нашій зустрічі, дуже радий, що у Харкові не завдяки, а не попри, всупереч, скажімо так, нашим реаліям, мистецтво і культура все одно продовжує існувати, бо наша ідентичність і наша культура – це є наше майбутнє, за яке ми всі боремося. Хочу побажати і вам особисто, і в вашій особі всім митцям і харків'янам надихати і надихатися. Ще раз запрошую усіх харків'ян та гостей нашого міста відвідувати локації, відвідувати івенти і події фестивалю «Харківське море», який наше місто побачить вже незабаром, відкриття цієї п'ятниці. І хочу подякувати нашим спікеркам сьогодні. Це пані Деніза Глезіна, співорганізаторка фестивалю та кураторка театральної лекційної частини, і подякувати пані Олені Мордик, співорганізаторці та дизайнерці і кураторці візуальних процесів. Усім дякую за увагу. Вірю, що всі ми побачимося незабаром, і вірю, що настане скоріше цей час, коли про Харків знову будуть говорити як про місто культури, мистецтва, про місто музики, місто концертів, місто натхнення, а не місто на фронтирі цивілізації. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!